Доброго дня, діти! На початку хочу загадати вам загадку. Ось послухайте. Гавкає, кусає, в дім чужих не пускає. Хто це? Так, песик. А ще таку. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Котик, молодці! А зараз роздивіться картинку. Що ви бачите? А вони сумні чи веселі? Як ви гадаєте, чому вони сумні? Як на вашу думку, чи є у собачки і кицьки господар? А як ми можемо допомогти їм? Так, діти, дати поїсти, пожаліти, знайти їм друга людину. Так склалося, що люди не завжди цінують те, що роблять для них тварини, і викидають своїх улюбленців на вулицю. А буває і так, що тваринка загубилася, і господар не може знайти її. Так з'являються безпритульні тварини. Пам'ятайте, життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей. Наприклад, переносити різні захворювання або збиватися у зграї та бути агресивними. Тому треба бути обачними. А зараз давайте пограємо у гру. Я буду називати риси тваринок, а ви будете відгадувати, це собачка чи котик. Будьте уважні. Охоронець. Майстер підкрадання. Має гарний слух. Має гарний нюх. Любить вмиватися. Його легко дресирувати. Муркотун. Приносить капці. Любить гуляти на вулиці. Молодці! Ви дуже уважні. Наше заняття дійшло до кінця. Про що ми сьогодні говорили? Пропоную на цьому тижні поділитися часткою добра та, йдучи на вулицю, взяти з собою смаколик для безпритульної тваринки. До побачення!